Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Сьогодні три хвилини поговоримо про болгарку і про ситуацію, яка відбувається. Значить, купили ми болгарку, ще вона майже не працювала. І у неї проблема слідуюча. Не лякайтеся, я зараз включу її, гучність буде велика. Бачите, як вже стоїть вал, а диск крутиться. Тобто вона розкручується, коли ви ріжете ще більш-менш, а коли зупиняєте, розкручується. Цей диск швидше розкрутиться, тому що він металевий. Я його для того і поставив, тому що я знизив обороти тут, щоб не набирати максимальні, і взяв більший диск. На максимальних оборотах розкручується навіть оцей диск. Ну, я не хочу, щоб на великих оборотах воно розкручувалось. Тому я знизив обороти тут для демонстрації і поставив металевий диск алмазний. У нього інертність більша. Чому відбувається отака, чому стається така проблема і що відбувається? Значить, ситуація слідуюча. Вал крутиться проти часової стрілки і тягне за собою диск, який на ньому. Коли ви виключаєте болгарку, вал зупиняється швидко. Тобто раніше, ніж має зупинитися, його щось тормозить. А диск по інертності провертається ще сюди. І тому диск за собою тягне гайку, воно відкручується і бачимо те, що бачимо. Тобто причина того, що е, швидко зупиняється, що відкручується, це швидка зупинка вала, на якому сидить диск. Як, що робити? Е, є один метод, який іноді допомагає. Що я зробив? Ось бачите, отвір. Просверлив отут. Це шайба, вона тонка, з звичайним сверлом сверлиться, можна сверлити вільно. Просверлив отвір, взяв шприц з маслом і проколов отак просто-напросто туди. Приблизно знаходимо, де обойма, і чуть-чуть від обойми відступаємо. Ось бачите, все, шприц туди заліз. І туди вприскуємо масло якогось доброго і витягуємо. Можна пару раз прокрутити руками і потім легенько включаємо. І іноді, якщо вам треба працювати, і у вас така ситуація, то це саме швидше, що можна зробити. Раз, два, дали укола, і болгарка починає працювати. Но в моєму випадку так не сталося. В моєму випадку потрібно розбирати це все дійство, виймати і міняти підшипник. Десь ізначально поставили бракований підшипник.
Хочу вам сказати, друзі, що, як би не дивно, он висить у мене резет, резеточна болгарка. У ній підшипник передній поставили такий, що я просто здивований, я такого ще не бачив в житті. Його крутнув, навіть не чуєш, як він крутиться і обертається, обертається і не зупиняється. То просто шок. О. Але вона згоріла, її спалили повністю, тому купили таку. Ну і ось вона чуть попрацювала, і така ситуація. Потрібно розбирати, розпресовувати. Не знаю, чи в мене тут вийде, в мене тут абсолютно немає нічого для того, щоб розпресувати. Але якщо е, знайду як, обов'язково зніму відео. Ну, а поки що так. Далі, що ще хочу сказати. Чи варто користуватись такою болгаркою, в якої відкручується диск? Якщо ви замітили, що у вас відкручується диск, я не рекомендую вам працювати такою болгаркою, тому що цей передній підшипник, він резонує, він тормозить і він робить величезну нагрузку, навіть якщо ви не ріжете без диска, вже сам він робить велику нагрузку на якор і на статор відповідно. Тому ви сильно перегружаєте болгарку. Бажано, якщо ви тут зробили прокол і у вас все стало на місце, можете дорізати, доробити свою справу, але підшипник замініть потім. А в загальному, якщо не допомагає, не рекомендую користуватися, тому що інструмент може вийти з ладу. Легше розпресувати і замінити підшипник. Ну от на сьогодні якось так. Я буду складатися і буду думати, як випресовувати. А вам бажаю всього найкращого і до наступних зустрічей.